Вокзал столиці України. Поїзд до Києва іде точно за графіком. Його веде кращий машиніст Київського залізничного вузла Іван Семенович Крохмальний. Всесоюзний Сталінський день залізничника бригада Крохмального зустріла високими показниками. Технічну швидкість підвищено на п'ятнадцять процентів, двадцять два проценти економії палива. Начальник депо, підполковник товариш Анісімов, вручає переможцям у змаганні почесну зірку. Одержавши високу відзнаку, бригада товариша Крохмального рушає в дальшу путь. Ще з шістнадцятого століття вживають хміль для виготовлення пива, дріжджів, полотна і канатів. На ланах України вирощується близько сімдесят процентів всієї продукції хмелю. Минулого року колгосп імені вісімнадцятого з'їзду партії на Житомирщині одержав двісті шістдесят тисяч карбованців прибутку за хміль. Це плоди невтомної і чесної праці трудівників землі. Заслужену славу на Житомирщині завоювала ланка Поліни Радомської. Вона дасть найвищий урожай хмелю в країні. Дніпропетровська область займає одне з перших місць у розвитку сільської електрифікації. Токмаківська районна підстанція живить енергією тридцять п'ять точок електроборотьби і двадцять поливних городів.
Недавній фронтовик товариш Галко уміло використовує енергетичну базу для піднесення городництва в колгоспі. Струмить життєдайна вода, зрошуючи численні городні грядки. Колгосп імені Кірова зобов'язався виростити овочів на сімсот центнерів більше плану. Безмежні масиви під городами в Донбасі. Рясними плодами віддячує земля за сумлінну роботу колгоспників. Високий урожай овочів стане прекрасною харчовою базою для шахтарів і металургів, будівників сталінської п'ятирічки. Соціалістичний Донбас матиме вдосталь добірних і смачних овочів. Яремче на Станіславщині. Славною смертю героя на цій землі поліг Семен Васильович Руднєв, безстрашний комісар ковпаківців. У Яремчому відбулося перенесення останків воїнів-партизанів, що полягли в боях за волю цієї землі. В глибині серця збереже народ світлу пам'ять про героїв-партизанів. Тисячі людей прийшли віддати останню шану загиблим. Бойовий ковпаківець генерал Петро Вершигора. Над могилою біля спорудженого пам'ятника лунає схвильоване слово скорботи. Вічна пам'ять вам, люди з чистою совістю, дорогі, незабутні, вічно живі. Кращі роботи юних техніків та дослідників природи зібрані на республіканській виставці. Діюча модель електролітака. Її сконструювала учениця восьмого класу Одеської школи Оля Сойфер. Юні натуралісти. Морський вокзал в Одесі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Макет роботи школярів Ореста Орлова і Кості Воробйова. Кораблі виходять у море.
У Києві відбулося змагання на першість України з плавби. Позаду дні напруженого тренування, опанування мистецтва брасу, батерфляй і вільного стилю. Успіх вирішують секунди. Першість серед жінок завоювала Акімова, чемпіонеса України тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Заплив на сто метрів. Як у кожному виді спорту, і тут є свої завзяті болільники. Киянин Драпій здобув перше місце у республіканському змаганні. Привіт славним переможцям!